Друзі, вашій увазі пропонується будиночок в селі Іванковичі. Тут у нас така обжита велика вулиця, тут гарні заможні будиночки. І ось наш такий теж цікавий будиночок. Він побудований з кір... з червоної цегли, утеплення. Будиночок строїли для себе. Ось такий заборчик у нас. Тут у нас є газ, світло заведено, є гараж. Ділянка тут вісім соток, все повністю обустроєно, дуже гарненький будиночок. За ним, ну, гарно слідкують. Ось така територія, тут така парковочна зона. Два автомобілі стане геть легко. Це сам центр Іванковичів. Дуже непогане, гарне місце. Тут виїзд по Одеській трасі, також виїзд на Круглик, на Обуховський напрям. Тут у нас така кладовка, мангальна зона, зберігаємо речі всякі. Це задній дворик, ось така територія тут. Все дуже так чудово. Будиночок ні тріщин, нічого ніде нема. В гарному стані будиночок дві тисячі п'ятнадцятого року. Люди будували для себе. Ось так воно це все виглядає. Сусіди повністю везде проживають. Це у нас тераска. Тут також є ще така зона. Окремо люди відділили альтаночку. І тут такий дровнічок. Ось такий тут садовий сад. Тут у нас зона, де в нас газончик. Ось так воно також виглядає. Будинок два поверхи, триста метрів квадратних. Зверху три спальні та гардеробна кімната, а також кабінет. І велика зала, гостьова зала, кухня на першому поверсі. Ось так воно це все виглядає. У нас тут септики, скважина своя. Все автономно. Зараз подивимося, як він всередині виглядає. Але там теж все дуже сучасно. Ось такий у нас стильний ремонтик. Все в світлих тонах. Тут у нас серце будинку котел, газовий бойлер. У нас є очисна система в будиночку, теж автомати. Ось так воно це все виглядає. Тут у нас така невеличка прихожка. Є санвузол на першому поверсі з душовою. Ось так. Це у нас перший поверх, у нас тут також є приміщення. Воно використовується як постірочна. Вона така на мінус перший поверх. Ось так виглядає. Все, ну, в гарному стані, доглянуто.
Тут у нас величезна кухня гостьова, десь квадратів, напевно, шістдесят. Ось така у нас сучасна кухня, повністю з усією технікою. Сучасна витяжка, острівець такий. Є повністю мікрохвильовка, навіть кофеварка є, і навіть бак для води. Ось так воно все виглядає. Тут у нас кондиціонер такого формату, стіл, вихід на терасу, а також додатково ще один кондиціонер. І тут така зона для відпочинку. Не вистачає тільки телевізора. Все дуже чудово, в гарному стані. Перший поверх повністю везде теплий пол водяний. Ось ми піднімаємося на другий поверх. Тут у нас розташований справа відразу кабінет. Дуже площа його десь около двадцяти квадратних метрів. Мебель, техніка, все залишається в будинку. Будинок, ну, в гарному стані, на відео видно. Тут у нас спальня номер один, плюс-мінус десь двадцять квадратних метрів. Прихожка наша, величезний санвузол, тобто теж метрів двадцять. Ось у нас тут такі два умивальника, величезна ванна з джакузі і також ще додаткова душова. Ось так виглядає. Також у нас ще дві кімнатки. Це у нас дитяча, величезна кімната. Є окремо гардеробна кімната. Ось так воно виглядає. І ще одна хазяйська кімната. З виходом на балкон. Балкон у нас виходить у двір. Ось так це виглядає. Так що, кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.